Повінь не відступає. Станом на ранок у Дніпрі залиті водою десятки обійсть. В області і досі затоплено майже сотня будинків. Яка ситуація у місті, знає наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Сьогодні зранку ми працюємо на Сонячному. Ця берегова зона – це одне з улюблених місць відпочинку жителів цього району. Тут поряд є дитячий майданчик, зонтики стоять, такий собі маленький пляжик. І цими доріжками поміж дерев зазвичай гуляло дуже багато народу. Зараз ця місцина перетворилася на таке собі болото, без гумових чобіт тут не пройдеш. Глибина десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, може й більше, але повінь все ж таки потроху відступає. От позаду мене є така забетонована доріжка, і нею все ж вже можна не всюди, але пройтися. Рівень води суттєво впав. Ми тут, нагадаємо, працювали пару днів тому. Що ж до взагалі ситуації по місту, від підтоплень найбільше зараз страждає А Н Д район, там затоплені тридцять п'ять дворів. На Малиновського підтоплена берегова територія на площі близько двох тисяч квадратних метрів. Загалом же по області залишаються підтопленими понад дві сотні дворів та вісімдесят дев'ять будинків. Найбільше потерпає селище нині Курилівка в районі міста Кам'янського, там затоплені п'ятдесят п'ять будинків. Ще зо три десятки осель підтопило в Обухівці. Саме там рятувальники вчора евакуювали вісімдесятидворічну жінку та передали її родичам. На сьогодні в області знову оголошено е, штормове попередження. Метеорологи додають, скиди води каскадами водосховищ тривають і за їхніми прогнозами проводитимуться аж до двадцять восьмого квітня. Ситуація все ж, зазначають, по області потроху стабілізується, повінь потроху спадає. Прошу пряму мову.
Уже по Дніпропетровщині рівень небезпеки не червоний, а помаранчевий. Зараз ми спостерігаємо спад води от за добу по Сухачівці вода спала на сорок сім сантиметрів, і вона зараз вище максимального рівня, небезпечного рівня на сімнадцять сантиметрів. В районі річкового порту у нас є пост, рівень води зараз вісімсот двадцять дев'ять при небезпечній відмітці вісімсот тридцять один, тобто на два сантиметри рівень нижчий, ніж небезпечна відмітка.
Головна ж причина підтоплень – це стрімке збільшення рівня підземних вод та рясна кількість весняних опадів на півночі країни, заявляють в Укргідроенерго. Це саме це і призвело до підвищення рівня води в річках. І пік ще, на жаль, не пройдено, його прогнозують на завтра, на двадцять друге квітня. На цю хвилину в мене це вся інформація. Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки повені у Дніпрі та на Дніпропетровщині.